Друзі, вітаю вас з нереально крутого місця. Слава вже знімає. За мною просто, я не знаю, сотні просто гарбузів. І сьогодні ми вам покажемо взагалі таку штуку, як Pumpkin Patch. Це таке традиційне місце, де канадці люблять проводити початок осені та середину осені, і Хеллоуін, і все таке. Тобто це їхня традиційна така штука з гарбузами. І ми вам покажемо, що взагалі тут знаходиться, розповімо і також розповімо про себе, що ми, де ми зараз вже живемо, бо ми вже, знаєте, все, ми вже обоснувалися, живемо. Тож давайте переходити до цього класного місця. Друзі, перед тим, як ми почнемо, ще хочу, будь ласка, вас попросити підписатись на другий наш канал про подорожі. Він вже у нас працює третій тиждень, чи навіть четвертий. Там вже є 3 відео про життя в Лондоні, про туристичний Лондон. Є також вже відео про Warner Bros. Studio, тобто музей Гаррі Поттера. Будь ласка, залишаю вам відео в описі, чи не відео, а канал. Переходьте, підписуйтесь. Також ви можете купити у нас за всього лише за $10 путівник по Лондону. Я там розповідаю, як ми отримали британську візу, де зупинятися в Лондоні, що варто подивитись, де купувати квиточки. Коротше, все-все-все там розповідаю. Якщо вам буде цікаво, як про Warner Bros. Studio також розповідаю, то це також можна все, є посилання в описі, купити на Патреоні, і там $10, і він ваш назавжди. Тому, будь ласка, кому цікаво, все залишаю. Дякую вам велике. Отже, давайте зараз я підійду та сяду, от бачите, на качелі. Такі гарні качелі. І вам розповім трошки. Вау, клас! Тут всі з дітками, а ми без діток нам. І так, я вам хочу сказати, ми самі такі, що як дітки. Коротше, ми з чоловіком вже в Британській Колумбії. Я думаю, багато так зрозумів хто, але деякі й не зрозуміли, ще мене питають, де ми, що ми. Ми переїхали до міста Чілівак. Це місто знаходиться в 100 кілометрах від Ванкувера, бо саме тут чоловік знайшов роботу. Ну, насправді, не просто так же він тут знайшов роботу, бо ми відправляли сюди резюме. І ми давно ще на острові Принца Едуарда з друзями казали, куди б ми хотіли. І вони нам сказали про таке містечко, як Чилівак. Сказали, от вони дивилися, класне місто, і вони б хотіли сюди переїхати. І сталося так, що приїхали ми, а не вони. Вони ще досі на острові Принца Едуарда. І ми, коли шукали роботу, місце куди, ми думали багато місць, ми хотіли там, думали про Садбері, але все-таки поглядували там на Британську Колумбію та на Чилівак. Але це було, знаєте, дуже нерозумно їхати в Чилівак, без роботи. І от Слава знайшов роботу. Йому не дозволяють взагалі знімати все, що він там робить. Взагалі це строго заборонено. Але я вам скажу, де саме що він робить. І скажу так, що це не та робота мрії, але все ж таки там непогана зарплата, бенефіти і так далі. Отже, куди його взяли? Його взяли на величезний такий агрокомплекс, і у нього в job offer і написано, що він технік по ремонту цих молочних роботів. Тобто, якщо ви знали, не знали, то не на всіх фермах, далеко не на всіх, корів доять за допомогою апаратів люди. Є багато ферм сучасних, де корів доять саме роботи. І ось Славу взяли на таку ферму, де є 2 чи 32 роботи, які потрібно обслуговувати, і йому дали саме job offer з такою от спеціальністю. І він зараз уже 3 тижні відпрацював, уже освоївся, уже не так все й погано, але ще треба багато чого, знаєте, дізнаватися. Працює 5 днів в тиждень, у нього 2 вихідні, неділя й понеділок у них вихідні. Сьогодні якраз у нього понеділок, у нього вихідний, а я ще не працюю. Тому ми приїхали сюди подивитися на ці гарбузики і вам показати. Я вам покажу це всю красу і далі продовжу розповідь. Подивіться, так, що у нас тут є. Ну, по-перше, ферма дуже велика, і перше, що тут є, оцей pumpkin patch. Сюди це спеціальна фотозона, куди всі приходять фотографуватися. Бачите, там є трактор, де можна сфотографуватися, тут є будиночок з гарбузиків, там є така от фотозона. Далі у нас там різні монстрики, також з ними також можна сфотографуватися. Різні види гарбузів, ну, качеля, на якій я вже покаталася. Далі вон там також хлопець з дівчиною фотографується на великому такому стулі. Це скільки? 70 кілометрів від Ванкуверу. Дуже класна штука, ну, мені дуже подобається, я таке дуже люблю. Там є тваринки, отам от, яких можна погодувати, і ми, звісно, зараз підемо їх годувати. Дивіться, вон малий в костюмі гарбуза бігає. Клас, дуже-дуже нам подобається. Ось по цих пенючках також можна попригати. Ну, мені здається, дуже класне місце. Так, буду зараз, як знаменитий колишній український президент, <laughs> ходити по пеньках. Опа! Коротше, от, боже мой. Головне тут не вбитися, я вам хочу сказати. Опа! Опа, зараз ще й впаду, ще й на гарбуз. Ой-ой-ой. Ну, я вам хочу сказати, вони такі цікаві, цікаві. Так, що, страшно?
Очково.
Воно дуже страшно, реально. Ніби нічого страшного, поки туди не залізеш. Ага. Рівновага відразу втрачається. Так, дивись обережно, бо штани в тебе білі. Ти ще й фотоапаратом поліз туди.
<laughs> Коли дуже хочеш пригод на свою п'яту точку, називається. Так, а тут ви можете собі обрати гарбуз за розміром і заплатити за нього суму. То, чим більший гарбуз, бачите, він буде найбільше коштувати 20 доларів, 15, 10, 8 і 5, найменший. І тут собі обираєте, і потім можна буде за них розплатитися. Люди, я кайфую, я таке обожнюю, я ще осінь обожнюю. У мене ще на цьому тижні день народження, то взагалі я от люблю це, знаєте, воно таке все тепле, дуже гарне, і я дуже люблю таку осінь, теплу, світлу, помаранчеву, жовту, червону. Обожнюю таке. Так, йдемо до цієї хатини. Головне, я тут уже свою сумочку кинула, бо Слава мене фотографував. Головне це все не загубити. Давайте, дивіться. Ну класно ж. Боже, я як дитина, я таке обожнюю. А Слава тут всі з дітьми гуляє, Слава каже якраз, що він також привіз свою дитинку. <laughs> Воно так і є. Подивіться. А далі у нас там вже білі гарбузи, павуки, скелети. Клас! Там також гарні такі гарбузи іншого кольору. Вау, ну клас! Ну подивіться, дуже прикольно. Дивіться, у нас тут фотозона, і це гра слів. В англійською fall in love – це закохатися. І причому ще англійською осінь може бути як fall, так і autumn. Тут якраз fall. То виходить, типу, fall in love, закохатися, причому осінь в коханні. Тобто така гра слів і дуже прикольно виходить. Так, <laughs> Слава йде вже з гарбузами, треба його фотографувати. Так, ми переходимо до частини, де у нас всі гарбузи білі, вау. Тут також невеличкий будиночок, він не такий ефектний, але все ж таки. Дивіться, павуки. А тут такі зелені гарбузики. Також можна покататися. Так, а тут подивіться на тут гарбузи, вони ніби такі, типу, всі в цих бородавках. І вони якраз в тему дуже сильно до цих страшних монстрів. Дивіться, які. Ну, місце нереально круте. Виглядає, ніби реально бородавки якісь. Тут іще пару скелетів. А, і вони мають вночі світитися, бачите? І вони, напевно, вночі і світяться. Я думаю, на дітей це справляє дуже гарне враження. Клас.
Поки екскурсія йде, <laughs> показую вам все це діло. Ще далі розповідаю, що з нами сталося за ці пару тижнів. Ми знайшли квартиру. Квартиру ми знайшли дуже швидко, за один день. Ми коли ще їхали, ми попросили роботодавця чоловіка скинути йому job offer, йому скинули, і ми впевнено вже всім виписували, питали за те, що ми їдемо, що ми приїжджаємо, чоловіка є роботу, що нам потрібна квартира. І там одна сімейна пара італійців, я так розумію, що вони італійці, але вони канадські італійці, відкликалась, відгукнулася, можна сказати, і сказали: приходьте завтра дивитись квартиру. Ми прийшли, квартира нам сподобалась, ми їм сподобались, ми відразу підписали контракт і взагалі не мучились. Квартира однокімнатна. На першому поверсі двокімнатного будинку, там бейсменту немає, там живе 6, типу 6 сімей, по 6 квартир, і цей весь будинок належить цим італійцям. І вони нам здали одну з цих квартир. Квартира коштує 1400 за все. Я зроблю обов'язково рум-тур, покажу саму квартиру і розповім, скільки нам коштувало взагалі купити всі меблі, бо ми, як ви знаєте, в Канаді все потрібно з нуля. І це все зроблю, тому не забудьте підписатись, поставити лайк. Чи вам цікаво, я думаю, вам цікаво, але я обов'язково це зроблю. Тому ми вже з житлом, чоловік з роботою. А що зі мною, ще розповім трохи пізніше, ще давайте я вам трохи покажу ферму. Ще забула вам розповісти, де знаходиться ця ферма, бо вона знаходиться не в Чиліваку, вона знаходиться в сусідньому містечку, яке називається Аберсфорд, якщо я правильно його, Аберсфорд, по-моєму. І це буквально скільки, 30 кілометрів від Чиліваку в сторону Ванкувера. Сюди треба купувати квиточки або на місці, або онлайні. Онлайні ми взяли $18 на людину, плюс податки $40 у нас вийшло, коротше, щоб сюди зайти. Так, дороговато, але ну реально класно, дуже класно, воно того варто, особливо якщо ви з дітьми, але якщо і ви такі, як я, які просто обожнюєте це все, то вам і діти не потрібні. Тому приходьте також, я думаю, що сюди класно приходити в будні, але й на вихідні класно, але я думаю, народу буде багато. Подивіться ще, які прикольні гарбузи. Ой, таких я навіть ніколи ще не бачила, щоб білого кольору і також такими бородавками. Дуже цікаво виглядає. Далі ми підходимо ще в одну місцину годувати тут різних тваринок. Для цього ми купили... О, вон, подивіться, альпака. Зараз я знайду. Ми купили ось такий от бек з їжею. Коштує він 3,75, да?
Так.
І можна годувати тваринок. Підемо, підемо. Ага, вони тут, мені здається, вони вже знають, вони вже пригодовані.
Зараз спробуємо. Чи будуть вони їсти? Що ти? Будеш? Не будеш? Ой, ти, звісно, будеш. Яка ти красуня маленька, бусінька така, пирожочок такий. Тут є ще у нас свинтуси. Що, ви також хочете поїсти щось? Ти мені палець не відкусиш? Ля-ля-ля, а дай мені трохи їжі. Зараз спробуємо йому дати. На, будеш? Ага, будеш, будеш, да? Ну тільки ти мені, я боюсь, що ти мені пальця відкусиш. На, хрен, та, на, ой, на, ой, так жуйте. Не хочу я їм давати, бо в них є зуби, я це знаю 100%. Тут є величезний дитячий майданчик, нам він не цікавий, але дітворі, я думаю, тут дуже вже народу побільше стало. О, там попригати можна, величезний батут. Але ми можемо також піти спробувати, зараз подивимось. Там є, я бачила так, гора з шин величезна. Також прикольно. Так, а що тут? Кози? А хто там ще? А, там цей ослик сидить іще. Ослик, ти їсти не хочеш? О, іди сюди. Іди, ми тобі поїсти принесли. Іди, іди, іди. Іди сюди. Чим чекує, чим чекує? <laughs> Зараз подивимось. О, йде, йде, дивіться, як він.
А де можна немає якоїсь сітки?
А, тут ось так от давай. Ох ти!
Не знаю, а як годувати?
Да-да, я спробую.
Тебе менше трохи ручка?
Ось так. На. От так, от так, от так, от. На, на, на. Ух ти. <laughs> Тут погано зроблено, рука не пролазить. Його важко, да, годувати, а може десь є краще, легше його погодувати.
Може, десь є в іншому.
А ось де. О, давай, пішли сюди. А, не open, тоді не знаю, дуже жалко. Шкода, шкода.
А, боже.
Ось так виглядає цей батут, дивіться. Тут і маленькі, і великі, всі, всі пригають. Та прийшли. Годувати, каже, будете, чи просто прийшли подивитися?
А ні, кусається?
Ні, отак воно не буде кусатися.
Не буде?
Це вона якби ти палець до неї. Ля-ля-ля-ля.
Ого.
Що?
Що?
Кусається, так? Да?
А? Ну да, така.
Ого, будь обережен. Ми знайшли Bubble Hub. Можна, типу, надувати ці мильні бульки. А, ну це ще треба вміти. А ну давай, намагайся.
Ага, в мене камера.
А, ладно. О, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. <gasps> Магія! Дивіться! <laughs> Я в шоці! Так це легко виявляється. Я думаю, це дуже складно. Лава творить магію! Вау! Ні, ще раз, давай ще раз. Ну, знаєш, ми тільки навчаємось на чарівника, да, зайка? <laughs> Вау! Клас! Зай, класно!
Я трактор достав.
А дивіться, ще тут є величезна така дитячий майданчик, просто класний такий, і навіть з морквами можна пофотографуватися. Але ми бачимо, що тут ніби можна потягати трактора. Зараз підемо дивитися.
Ага, да.
Це величезно, це потрібно не одна людина. І тут ще якісь різні ігри, також, бачите, для гарбузи, який ти гарбуз. Щось таке, да, who is your pumpkin? Який твій гарбуз? І тут, бачите, є різні гарбузи. Якщо нам цікаво, то діти, я думаю, тут мають бути в захваті. Хоча зараз ті діти такі сучасні. Ух ти ж! Ух ти ж! Ух! Так, люди, тут можна <laughs> брати ось такий лісопед і кататися. А ну я не знаю, звісно, як це буде виглядати, якщо взросла тьотя сяде собі на цей велик.
Та чо?
Ха-ха, прикольно. Ну що, міняю транспорт. Трохи не за розміром, зай, тобі трошечки, трошечки не підійшло.
За 40 гривень штани, блін.
Йдемо?
А ну, а есть?
Ех, та залазь. Конечно. І нас же ж тут небагато. Якби багато народу було, то ладно. Вау! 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 Та пригни! Дуже прикольно. Так, люди, це просто кайф. Клас! Клас, ну дуже круто. Я вам рекомендую, реально, якщо ви десь живете тут, а в ареї біля Ванкувера, приїздіть сюди, бо нам дуже зайшло. Ми тут дуже розважилися, хоча ми і не діти, але, знаєте, дуже важливо в житті залишатися дитиною іноді. Клас! Точно рекомендуємо. Так, тут козочки, а ми їжу все вже роздали. Я ж не знала, що тут ще будуть козочки. Ой, ти пусічка маленька. О, дивіться, маленький який.
Дивіться, скільки їх тут. Кугулю, який, гля, який, гля, який. Що, не цікаво, що в мене їжі немає, да? Немає їжі, а? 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 Дивіться, їй подобається, навіть якщо її просто чухати. Їсти у мене нема нічого. Але дивіться, о, ля-ля-ля, ну який він прям. Так, і тут, звісно, є крамниця, де можна накупити все, що пов'язано не тільки з гарбузами. Тут я бачу, от бачите, мед є, до речі. Дивіться, які гарні гарбузи. Є вино у нас Pumpkin Spice вино, є Apple Spice вино. Прикольно. І купа різних сувенірів. Ну, звісно, це ж також їхні гроші. Так, тут можна ніби взяти морозиво Pumpkin Spice. А є і Apple Spice Cream, і Pumpkin Spice. Ну, ми візьмемо Pumpkin Spice.
Pumpkin?
Ну так, звісно. Дивіться на цей витвір мистецтва. Коштує він, звісно, аж 15 доларів. Ну, ми ж самі розуміли, що це туристична замануха, але зараз будемо куштувати. Куштуємо морозиво за 15 доларів. Це неймовірно смачно. Якщо ви любите от Pumpkin Spice Latte, вам дуже зайде. Це клас, клас. 15 доларів дорого, але ну, один раз можна собі дозволити. Рекомендую. Тут також біля цього магазину можна ще собі навибирати різних-різних гарбузів, які вам подобаються, вибрати, купити. Хочете такі, хочете побільш. Ого, які величезні. Он дивіться, які гарні, зелененькі. Ух ти, гля, якої форми незвичайної. Коротше, гарбузи на всі смаки. Оці мені подобаються ще дуже гарні. А ще можна залізти на якусь цю скульптурку і також пофотографуватися. На козочці чи на хрюшці. Тут ще є теплиці з полуничкою. Напевно, зараз уже не можна збирати, але я знаю, що тут дуже часто є U-picking. І от полуничка. Але хоча тут є дуже багато ще зеленої. І прям дуже багато полуниці. Прям нагадую, як ми в Англії працювали. Ми її не збирали, але все ж таки такої там багато було. Нам треба перейти на другу сторону, бо там ще є лабіринт і є ціле поле з чорнобривцями. А ось так називається ця ферма. Тут, до речі, бачите, можна полуницю собі назбирати. Так, ось у нас тут має бути лабіринт. А, тут ще навіть виноград, чи то, що мені здається. Ну, коротше, зараз підемо глянемо. І тут має бути лабіринт. Знаєте, як от в старих американських фільмах, особливо в фільмах жахів, вон, люди заходять в цей лабіринт, і за ними ще й ганяється людина на голові у неї гарбуз. <laughs> Прямо все підходить під тематику. Давайте дивитися. Дивіться, Вхід в лабіринт. Тут у нас є правила. Write down the ingredients only the game sheet. Ага, це у нас є оцей game sheet. Так, отут, да? А ну відкривай.
Да.
А, і ось, напевно. Ось, да? Corn Maze Game. І тут ти маєш щось, напевно, там зустріти, вписати і щось скласти слово. Ну, типу того. Ну, пішліть.
Інгредієнт.
Інгредієнти, так? От це тобі лабіринт. І куди йти? Підеш направо чи наліво? Куди йдемо? Сюди?
Давай.
Ми йдемо сюди, не знаю. Головне тепер звідси вийти. Так. Як виглядає дві дорослі людини, які шаряться в кукурузі? <laughs> Це саме ми. Я бачу, там вже щось перше. Напевно, ми правильно пішли.
Інгредієнт number one.
Так. Перший інгредієнт ми знайшли. Куди далі? Жі. Жі. А чим ми будемо його вписувати? Це по колу. Зай, це по колу. Ми не знайшли лише одну букву, але там якась абракадабра, коротше, для дітей.
Абракадабра.
Ну, коротше, нічого.
Для дітей.
<laughs> Ні, ну воно для дітей, але насправді там стрьомно. Ти ходиш, ходиш, воно таке все високе, нічого не видно. Ти думаєш, боже, хоч би вийти звідти. Особливо, якщо це ввечері робити, то я думаю, там реально можна бути, ну, може бути дуже страшно. І остання локація на сьогодні — це поле з чорнобривцями. А який тут запах? Люди, як же вони пахнуть? Подивіться, як гарно. Реально дуже сильно гарно пахнуть, так? Реально от Україною запахло, да? Чорнобривцями. Друзі, все, ми вже пройшли все, що тут могли знайти. Класно, нам дуже сподобалось. Сьогодні провели 2 години, майже 3 години, дуже круті.
Так, 3 години.
Якщо ви десь тут, то рекомендуємо. І маю надію, що вам цікаво було про нас послухати. На наступному раз покажемо вам нашу квартиру і розповім ще, куди я все-таки маю влаштуватися. Завтра йду, перший день, у мене якби інструкції, і вам тоді все розповімо. Підписуйтесь на наш другий канал про подорожі, бо ми там уже також випускаємо, декілька відео випустили, там також ще можете купити, якщо вам цікаво, путівник по Лондону від нас. Все це в посиланні до цього відео. Дякую, що були з нами. Ставимо лайки, якщо вам сподобалось, і пишіть коментарі, пишіть питання, що вам цікаво бачити. До нових зустрічей!